Святий день жінок мироносець відзначили у храмі на честь різдва Пресвятої Богородиці. Мироносиці це ті самі жінки, які з любов'ю до Спасителя Ісуса Христа приймали його в своїх будинках, а пізніше пішли за ним до місця розп'яття на Голгофу. Це вони затемно поспішили до гробу Господнього, щоб помазати тіло Христа миром, як це належало зазвичаєм іудеїв. Це вони, жінки мироносиці, першими дізналися, що Христос Воскрес. Вперше після своєї хресної смерті Спаситель явився жінці Марії Магдалині. Після Пасхи недільні дні мають особливе змістовне значення. Зокрема, сьогоднішній недільний день це День жінок-мироносець. Для нас, християн, православних українців то є день жінки-християнки. І в сьогоднішній день я хочу вітати усіх наших дружин, матерів, бабусь, доньок, сестер, парафіянок наших, усіх християнок з Днем жінки-християнки. За ініціативи депутата Херсонської міської ради Ліко Маркелі, саме це свято громада селища Антонівка, а також представники національних організацій Херсона зібралися разом у церкві з благородною метою зібрати кошти для вихованців Цілюпинського будинку інтернату для дітей-інвалідів. Мы не в первый раз собираемся вместе с общинами нашего города. Это российская община, польская община. И совместно делаем очень много благотворительных проектов. Но сегодня, когда вот возникло такое предложение, и мы сообща это решили, и все общения отозвались, и с огромным удовольствием решили нам помочь. И я думаю, что сегодня мы делаем благое дело для того, чтобы приобрести обувь для этих деточек-инвалидов. Это не обычная обувь, это специальная обувь. Ее просто в магазине не купить. Ее нужно заказывать обязательно. Да, это ортопедическая обувь. Русская община откликнулась на этот призыв Элико руслановны и я думаю, что такая работа может быть стать традиционной. Вот эта помощь, она действительно нужна обездоленным детям. Конечно, это очень хорошее и полезное дело. Тем более, что помочь детям инвалидам – это я даже не знаю святое дело. Когда вы видели, когда они приехали, как нужно на них смотреть. Це з болю в серці. свято, як завжди, проходило у теплій душевній атмосфері. Після священних обрядів на честь жінок мироносець прозвучали щирі вітання гостей. Зокрема, слова вдячності пролунали на адресу Оліко Маркелії. Це не просто дружба, це дійсно сім'я. Батому ж очі многі праздники проходять деськам домі. с ней вместе. Она приезжает, что-то привозит, гостинцы детям угощает. Но никогда она не в стороне. Вы знаете, все праздники, в основном такие большие праздники, она всегда у нас. Поэтому, Лико Руслановна, от имени всех нас, детского дома, от администрации, от деток, вам большое-большое спасибо в этом храме. Действительно, это искреннее спасибо. Спасибо, спасибо. Сильно. Вам спасибо. На честь великого свята пролунали пісні. За сестру і брата, за усю родину і за нашу неньку Україну. Родзинкою свята стала величезна 500 кілограмова паска, яку Еліко Русланівна приготувала власними руками. Это не я одна пекла. Мне помогали жители нашей Киндики. Это Юра Рожков, оригинал авто, это Паша Бабенко, Сережа Заватский, Сережа Филатов, это Александр. Вот и спасибо всем, кто принимал участие в такой благотворительном празднике. таком. спекли такую красивую пасочку, с сердцем представили нашему народу. Після того, як Паска була освячена проти Єреєм Валентином, бажаючих спробувати кулінарне диво вишикувалася ціла черга. На знак вдячності за добрі справи антонівські діти подарували Еліку Руслановні чарівний платок. Я горжусь, те, що у мене така мама, і сьогодні вона таку вкусну, таку вкусну паску зробила, що навіть словами не можна передай. І я дуже сильно люблю свою маму і желаю щастя, здоров'я і всіх всіх благ. Я очень горжусь, я рада, что вона у мене такая ініціативна, любить допомагати людям И хочу поздравити всіх женщин з этим праздником, пожелати здоров'я, щастя, благополучия в семье. Один з гостей заходу, вихованець Цирупольського інтернату, висловив щиру вдячність мне власними віршами. Ее ответом было дважды. Ты должен людям послужить. Ведь на земле ты встретишь горе, Печали, радость и любовь. Не раз замешан будешь в ссоре, Бывает даже льется кровь. Все делай так, как сердце скажет, И помогай всегда другим. Судьба дорогой чистой ляжет, И будешь всеми ты любим.